Хто півроку, хто рік, а кому й місяця виявилося багато. Незважаючи на те, що ніхто з тих, з ким ми говорили, не нарікав на умови перебування за кордоном, їх сильно тягне додому. Наш перший співрозмовник – харків'янин.
Так, були за кордоном чотири місяці з половиною. Да.
Не приїжджали в Україну, так?
У Польщу. Не приїжджали, зараз треба їхати дуже. І на Пасху до рідних на кладбище треба сходити.
Ага. Ви були на роботі чи десь жили?
Все. Ні, я інвалід другої групи, у нас приймали дуже добре в частному отелі ровно чотири місяці.
Хочеться додому, тягне?
Ну, звісно. Дуже тягне. Дуже тягне, хочеться, да. Дом є дом.
У Васильків повертається пані Елла Вовченко. Пробула в Польщі півроку, а вся родина лишилася в Україні. За кордоном довго були?
Півроку.
Півроку. Чому вирішили повернутися?
Сім'я там, батьки.
В Україні.
Так, чоловік.
Ага. А чому вони з вами не поїхали? Ну, чоловік, може, не виїзний, а?
Ну, чоловік військовий, а батьки не захотіли. У мене там дочка живе в Польщі.
Не захотів.
Ну, я то так на- наїжджаю до неї в гості часами.
Ага.
А так, вже треба додому, весна, городи.
Тепер все, робота з'являється.
Так, так, так.
Тягне.
А як же? Обов'язково.
У цьому авто на транзитних номерах теж їдуть українці. Ірина з Дніпра забирає свою подругу з донькою. Пробула там півтора місяця.
Додому хочеться. Чоловік, друзі, праця, родичі, сім'я, дім. Все, крім дому, нічого не треба.
Рік поза рідним домом була Христина з донькою Златою. Каже, дуже тягне в рідний Дніпро до сім'ї, а от донечка не проти залишитися в Польщі, бо знайшла там чимало друзів. Виїхали торік третього березня.
Ми виїжджали, бо ми не розуміли, що, що трапиться і що може бути. І ми боялися за дітей, ми їхали евакуаційним потягом. То було тяжко і страшно. Але заради дитини ти, як мама, готова на все. І, ну, якось дуже вдячні Польщі за те, що нас так прийняли, нам дали все необхідне, всі нам допомагали, тому ми усім.
Це якась сім'я вас приймала?
Так, так, у мене знайомі були во Вроцлаві, то ми їхали не дуже, не, не зовсім не к знайомим, так.
Ага.
А додому повертаємось, бо вже вдома чоловік, дім, батьки, і вже, вже не можна. Бо такий душевний стан, що вже хочеться додому.
Я тут уже в школу хожу. Мама, белочка!
А де, де, де ти, де ти ходила в школу? В Польщі? А в Україну хочеш назад додому? А чому?
Там будет первое сентября, а, в шко... а тут я уже первое сентября прошла.
Бо у нас школа буде дистанційна, і, а тут ми ходили до школи, в неї друзі, і дитина подзвикла до, до комунікацій. Але додому ми теж хочемо. До тата.
Для мешканців прикордонних районів Польща ж лишається країною для покупок, бо в магазинах багато передсвяткових акцій.
Їду до сина в гості. Думаю, з подарунками треба їхати.
Ага. А ви живете в Польщі?
Та. Ні. Я живу у Львівській області, а він у Володимирі. Багато людей і на кордоні черги з'являються.
Там.
Кожного дня у нас регулярний, регулярний рейс їздимо.
Пасажиропотік як росте от перед?
Е, ну так, цих пару днів останніх то росте, збільшується потік.
Як ви? Ну наскільки от в порівнянні там?
Вертається. Ой, особливо під вихідні було, то ну, багато. Черга стояла і на польській стороні, і на нашій.
Протягом воєнного стану діти можуть виїжджати за кордон за свідоцтвом про народження. При цьому, якщо дитина їде з кимось з одних з батьків, довіреність іншого з батьків не потрібна. За українським паспортом можуть виїжджати люди з територій, де тривають бойові дії, але суміжна країна це ретельно перевіряє.
Якщо ви виїжджали по паспорту громадянина України, так званому внутрішньому паспорту, повернутися по такому паспорту також є можливість. Стосовно отримання статусу біженця або інших документів на право перебування в тій чи іншій країні, потрібно ретельно вивчати законодавство тієї країни, в якій особа звернулася за даним статусом. Факт в'їзду в Україну відносно цієї особи нам не змінює, що вона не втрачає жодних статусів, але можливо, цілком можливо, що законодавством інших країн такий статус можливо втрачатися, може втрачатися. Відносно нас ми не подаємо жодних ані звітності про повернення таких осіб або знову ж таки їх виїзд. Тому це, цей аспект потрібно враховувати та уточняти з службами міграційними країни перебування особи. Чи є можливість виїзду, чи немає. Статус біженця – це не є втрата громадянства України. Порядок виходу з громадянства чітко прописаний, і це є дві різні речі.
Автомобілі в пункт пропуску заїжджали постійно, хоча на той час ще великих черг не було. Але з наближенням вихідних, а тим більше святкових, вони можуть рости в геометричній прогресії. Тому якщо швидше люди виїдуть додому, то менше простоять, очікуючи оформлення.
З першого квітня кількість транспортних засобів, які в'їжджають в Україну, приблизно вдвічі більша, аніж ті, які намагаються виїхати. Це є очікувано, так як велика кількість українців проживає за кордоном і до початку повномасштабного вторгнення, а з великим З великою евакуацією, яка була на початку дві тисячі двадцять другого року, зараз багато хто також бажає повернутися до своїх домівок для святкування цього великого свята в рідних, так би мовити, стінах.
З очікуваним збільшенням пасажиропотоку прикордонники обіцяють максимально збільшити кількість інспекторів для оформлення людей і транспортних засобів. Лише за чотири дні квітня в Україну в'їхали понад двадцять чотири тисячі людей, а виїхали п'ятнадцять тисяч. Пропускна добова спроможність пункту Устилуг – чотири тисячі осіб, а оформляють буває і по п'ять тисяч. Легкових автомобілів понад дві тисячі, автобусів по тридцять п'ять-сорок, хоча розрахована пропускна спроможність на дванадцять автобусів.